Thank you so much for hosting the summit. Thank you for having us all.
Дякую за те, що ви організували цей саміт.
As you said, it's an incredibly important time for this group to come together and discuss, first and foremost, the situation in Ukraine.
Дійсно таки дуже важливий час, аби ми зібралися разом у цій групі та обговорили, перш за все, ситуацію в Україні. Я хотів би сказати, що наша колективна рішучість, вона є дуже чіткою.
I think our collective resolve is clear, and we have and will continue to support Ukraine, and that is first and foremost because their security is our security.
Ми маємо продовжувати надавати підтримку Україні, адже безпека України то є безпекою для всіх наших країн.
And at that moment, it is a great honor for me to invite my dear friend Volodymyr to address us now.
Тож для мене велика честь запросити мого доброго друга пана Володимира Зеленського до слова.
President.
Прошу.
Дуже дякую, Ріші, пане прем'єр-міністре Сунак, пане прем'єр-міністре Каріньш, всі присутні. Я вдячний, по-перше, за ці слова, слова підтримки. Вони дуже важливі. І про ті пріоритети, про які ви сказали. Дорогі друзі, шановні лідери, перш за все, я хочу подякувати вам всім за підтримку України і нашої боротьби за свободу. Коли брав я участь у такому нашому з вами форматі минулого разу, а це було на двадцятий день повномасштабного вторгнення, я закликав вас: допомагайте Україні і через це допомагайте собі. Саме так ми з вами і діємо протягом усіх цих місяців. Я дякую вам всім за це, за вашу велику підтримку. Саме тому ми і бачимо найважливіше те, що російська агресія може і повинна зазнати краху. І наше завдання зараз прискорити це. Тепер на цьому саміті я закликаю вас зробити все заради прискорення поразки окупантів. Я буду сьогодні дуже конкретним, абсолютно практичним. Можливо, ви очікуєте більш політичного виступу, але зараз інший час. Час для конкретних речей. Цієї ночі а, Україна була знову атакована іранськими дронами. тридцять чотири шахеди. І я говорю і кількість, і назву, і цілком конкретно. Це шахеди з нової партії, яку отримала Росія від Ірану. двісті п'ятдесят штук. Стільки усього шахедів зараз отримано державою-терористом. Російські ракети та іранські дрони застосовуються постійно для ударів, передусім по нашій енергетиці, і ви всі деталі про це знаєте. Лише один нещодавній масований удар по Україні зачепив більше двадцяти мільйонів наших людей. Внаслідок цього міста-мільйонники і більшість українських регіонів залишились абсолютно без електрики. Загалом на вечір шістнадцятого грудня були відключені від енергопостачання двадцять два мільйони чотириста вісім тисяч українців. Більше десяти мільйонів людей було перервано постачання води і тепла. Уявіть, який масштаб у цього терору. І уявіть, що його можна зупинити.
Шановні лідери, саме зараз багато в чому саме від вас залежить, коли і як закінчиться ця війна, і все дуже конкретно. Чим успішніші наші сили оборони, тим швидше російська агресія зазнає краху. Зима зараз – це дійсно вирішальний час. Час, коли можна ухвалити рішення, чиї результати вже навесні дозволять окреслити відновлення нашої територіальної цілісності і гарантування того, що російський реваншизм ніколи більше не здолає кордон України, а отже й Європи. І я до всіх хочу звернутися. Пане прем'єр-міністре Британії Ріші, коли ми зможемо повністю захистити наше небо, це означатиме демонтаж останньої великої російської можливості тероризувати Україну. А отже, це буде і демонтаж останньої великої російської надії на те, що нібито їм вдасться підкорити нашу державу і людей. І я прошу вас збільшити можливість постачання систем П П О нашій державі, допомогти пришвидшити відповідні рішення партнерів. Стовідсотковий повітряний щит для України – це буде один з найбільш успішних кроків проти російської агресії. Цей крок потрібен саме зараз. Пане прем'єр-міністре Норвегії, пане Стьоре, я прошу вас продовжити вашу політику оборонної підтримки України і в наступному році, як мінімум, на тому ж рівні, що і цьогоріч. І ми вже бачимо відчутні результати. Насамси, які вже надані нам, суттєво посилили наш захист. Я дякую вам за це. Я прошу вас збільшити постачання таких комплексів ракет до них. Пані міністре оборони Нідерландів, пані Оллонгрен, щоб наші оборонні операції були успішними, ми потребуємо сучасної, сучасної бронетехніки, передусім танків. Немає жодного пояснення, тому що Україна досі не отримала рішення про надання сучасних та ефективних танків, зокрема леопардів. Це життєво необхідно. Я прошу вас разом з партнерами вийти на це рішення, допомогти нам. Перший, хто відкриє цю оборонну можливість для України з постачання танків, відкриє і для усіх інших наших партнерів. Потрібен перший крок, щоб інші також зробили свої кроки. Я прошу продовжити нашу співпрацю щодо е, танків радянського зразка, необхідних снарядів, також комплексів «Гарпун» та інших артилерійських систем. Пане е, прем'єр-міністре Швеції, пане Крістерсон, ми вже обговорювали з вами можливості посилення нашої артилерії. Це те, що вирішує, як розвиваються події на полі бою, саме артилерія. Ви знаєте, наскільки великий запас артилерійських систем І снарядів до них є у Росії. І треба збити цю артилерійську пихатість держави-терориста. Треба збільшити наші можливості на полі бою, щоб до російського керівництва скоріше дійшло розуміння, що у цій агресії немає шансів. Ви маєте е, хороші системи «Арчер». Я дуже прошу вас ухвалити рішення щодо них. І також ви можете посилити спроможності в захисті неба. І якщо можете, це зенітно-ракетні е, комплекси ер бі ес дев'яносто вісім, це літаки «Гріпен». Ми маємо вийти на такий вагомий, історично вагомий для нас результат. Пане президенте Литви, друже Гітанасе, я дякую тобі за те, що Литва стала однією з перших країн, хто почав нам допомагати ще до старту повномасштабного вторгнення, коли ми вже готувалися до захисту, ти нам допомагав. Я дякую тобі за це і прошу в наступному році продовжувати нашу з вами співпрацю. Ми потребуємо і насамсів, як ти знаєш, і стінгерів, які можемо отримати, якщо буде твоє рішення. Шановний пане прем'єр-міністре Латвії, пане Карінш, я дякую вам за незмінну принципову підтримку протягом усього часу російської війни. І давайте ще активніше скорочувати час цієї агресії. Ви можете допомогти нам з артилерійськими системами. Будь ласка, ухваліть такі рішення. Пані прем'єр-міністре Естонії Каллас, ви також маєте цю можливість, артилерійські снаряди сто п'ятдесят п'ятий міліметр, запасні частини для гаубиць. Давайте активізуємо нашу співпрацю. Шановний пане віце-прем'єр-міністр оборони Данії, пан Елеман Єнсен, ви знаєте нашу потребу в системах «Цезар», які прекрасно зарекомендували себе на полі бою, і саме такі системи ви очікуєте від Франції, але вони життєво необхідні саме зараз нам, саме Україні. Ми потребуємо вашого рішення про Цезарі. Я прошу вас наступного року продовжити нашу співпрацю, яка вже досягнута в оборонній сфері, зокрема в протикорабельному захисті. Шановний пане президенте Фінляндії, пане Нііністьо, я дякую вам за надану нам бронетехніку, Б Т Р, які ви надавали, дуже допомагають нам. У вас є сто двадцять другий, сто п'ятдесят другий калібр, вони вкрай потрібні, засоби радіоелектронної боротьби, протидії безпілотникам, комплекси Ем Ел Ер Ес. Я прошу вас, зберігайте саме той рівень взаємодії, який вже досягнутий між нами. Чим швидше ми відновимо наш кордон, тим міцніше буде і ваша безпека. Я впевнений в цьому.
Шановна пані прем'єр-міністр, пані Якобсдоттір, я дякую вам за ваші ініціативи щодо розмінування і за гуманітарне лідерство. Я прошу вас наступного року розширювати цю нашу співпрацю, створювати ще більше можливостей для захисту наших людей від російського мінного терору. Дорогі друзі, сьогодні на День Святого Миколая за східним обрядом російські терористи подарували українським дітям нові удари. Я ж прошу вас підтримати нашу країну саме зараз чітким рішенням надати усе те, що може не тільки зберігати наявну динаміку на полі бою в Україні, але й, але й прискорити рух наших сил оборони до перемоги. Бо наша перемога – це буде і перемога кожного з вас, і це перемога Європи, ваших народів, перемога, яку очікує, впевнений, весь світ. І так вже сталося, українські діти в своїх листах до Святого Миколая просять П П О, просять зброю, просять перемогу, перемогу для них, перемогу для всіх українців. Вони все розуміють, наші діти. Давайте діяти. Я вам дякую за увагу. Я дякую вам всім за підтримку. Слава Україні!
Volodymyr, thank you very much.
Пане Володимире, дуже, дуже дякую.
We are all in total solidarity with you, and thank you for so powerfully highlighting the incredible humanitarian cost to your people due to the bombardment of civilian targets by Russia, uh, particularly at this time of year.
Звичайно, ми залишаємось повністю солідарними з вами. Дякую за те, що ви дуже так потужно окреслили ту гуманітарну катастрофу, яка виникла через бомбардування цивільних цілей з боку Росії, особливо в цю пору року.
But thank you also for highlighting very practically the extra support that you need from all of us to ensure that you can continue to fight and reclaim the territory that is rightfully yours.
Дякую ж також за те, що ви підкреслили ту допомогу, яку ви потребуєте від всіх нас для того, щоб ви змогли продовжувати боротьбу та відновити контроль над територією, над вашою.
You have our total support, and we will spend the rest of our time
Ви маєте повністю
We can continue to
today talking
нашу
support you.
about how best we can continue to support you and get you everything that you need.
підтримку. Тож ми сьогодні будемо говорити про те, як нам забезпечити все це для вас.
But it's a great privilege to have you with us as always. Thank you for talking so eloquently and powerfully, and leave it to us to, to then take that all forward and come back to you with the extra help that you need.
Дуже дякую за те, що ви так дуже потужно нам окреслили ці всі аспекти. Дозвольте нам тепер попрацювати, а потім повернутися до вас із більшою підтримкою та допомогою.
Thank you for joining us.
Thank you so much. All the best. Good luck. And thank, thank you and your countries and your societies for such big support for Ukraine. Bye-bye.